Скільки коштує російський мобік і яка ціна їхнього вагнерівця? Зараз дізнаєтесь. І скажу наперед, гроші там не дуже і отримують їх далеко не всі. Це режим дна, я Микита Міхальов. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Отже, мобілізація. В Росії вона була спочатку прихована і неофіційна, потім офіційна, але часткова. З чого ми робимо висновок, що Путіну не вистачає ваги яєць для того, щоб сказати громадянам: ми не вигрібаємо, нам нужно більше м'яса. Але він цього не каже і не скаже, бо люди не зрозуміють. Тому в цілому процес мобілізації у Рашці виглядає так. Російське мінвбивство знищило регулярну армію, почухало репу, згадало, що в так званих ЛДНР купа м'яса, яке можна не шкодувати, і вигрібло всіх чоловіків з окупованих частин наших Донецької та Луганської областей. Потім почухало репу знову і згадало, що можна пропонувати контракт всім, хто хоче, але добровільно мужички на контракт не пішли. Тому там оголосили мобілізацію і прирівняли мобіків до контрактників. Фактично ціна мобіка сьогодні дорівнює ціні контрактника. І що ж вони отримують? Пристойні гроші? Ні. Вони повністю виправдовують своє заслужене поганяло армія бомжів. Ось, дивіться. 30 тисяч рублів. Це середня зарплата рядового контрактника. Це 220 баксів. І ми розуміємо, що рядові контрактники – це основа призову. Це найдешевші солдати, це дешеві, яких можна знайти. Хто піде за ці, по суті, невеликі гроші помирати важкою та жалюгідною смертю? Ну, хіба що найтупіші відчайдухи, які тільки живуть в Росії. Хоча ні, просто найтупіші. Отже, деталізуємо. Рашистському мобіку платять сьогодні 30 тисяч рублів. Це 220 баксів, як я і казав. Сержантам і старшинам в рашці платять 40 штук. Це вже 290 баксів, трошки дорожче. Лейтенант в Ерефії отримує 55 тисяч, це 380 доларів. Але, знову ж таки, лейтенант – це настільки рідкий вид офіцерів у Росії, що про них навіть говорити нічого. До речі, от ледь не забув, ці категорії мобіків, вони повинні ще одну виплату отримати, разову. Їм обіцяли 300 тисяч, ну, рублів, знову ж таки. Але в указі Путіна написано 198 тисяч. Ну, а по факту їм можуть навіть і сотки, ну, тобто 100 штук, не виплатити. Отож, ці категорії отримують, по суті, копійки за похід на забій. А тепер уявіть, в будь-якому таксі в Росії можна заробляти від 45 до 100 тисяч рублів. Ну, але знову ж таки, кому це треба? Краще в чорний пакет за 30 штук дерев'яних. Ну, логіка чат просто покинула.
І як я вже казав, мобіки повірили в те, що держава виплатить їм по 300 штук разово за те, що вони пішли на війну. В Чувашії, до речі, вже просікли, що Путін їх надурив. На відео, от яке ви зараз бачите на своїх екранах, ображені мобіки кажуть, їм обіцяли по 300 тисяч разової виплати, на що командування військовою частиною в особі гражданки Балаболкіної каже, що вони, тобто частина, їм нічого не обіцяли, а законопроект про 300 тисяч рублів мобілізованим був відхилений Госдумою.
А дальше уже будет.
Нет,
Да, был такой.
Тихо! Тихо! Подождите! По поводу 300 тысяч в Госдуму был внесен депутатами Коммунистической партии Российской Федерации законопроект. Он прошел только одно чтение. И все, его сняли с повестки дня. Про 300 тысяч.
Хорошо, а 195 тысяч?
Поэтому,
Дают свои партийные билеты и пошли вперед
ребят, вы поймите одно, я вам не обещала 300 тысяч. И
Понятное дело, тогда что вы нам сейчас здесь рассказываете? То, что нас просто и все. Вот то, что
Того человека, кто может ответить на эти вопросы? Почему вас прислали сюда сейчас? Я не бедная.
По региональным выплатам пускай приезжает представитель региона, встает здесь и отвечает.
В результаті більше сотні мобіків влаштували бунт. Вони поклали свій малюсінький такий болтик на статут, на розпорядок, на правила і просто почали ходити туди-сюди по частині і протестувати. Ну, як вони вміють. Туди навіть ОМОН з Росгвардією стягнули, щоб протест не переріс у захоплення зброярні, там збройне протистояння і так далі. Отак от. Ще трошки і у Чувашії була б своя маленька внутрішня чуваська війна. А в Астрахані було реальне мочилово. І тут наклалось все. По-перше, мобікам не дали грошей, надурили Ваньок-встаньок. По-друге, тут зіграв свою роль расизм і рашизм. Етнічним росіянам не сподобались етнічні калмики і казахи, і навпаки. В результаті калмикські мобіки відрізали 4 пальця строковику, потім розбили ніс офіцеру і влаштували махач з сусідньою казармою. І це, типу, вони ще не починали. А в принципі, що я вам розповідаю? Слухайте самі.
Здесь что? Здесь кипиш был позавчера, короче, калмыки здесь нахуяртили, срочнику, руку отхерачили ножом, 4 пальца. Потом они с астраханскими здесь цеплялись. Ну, тут прям казарма на казарму вышло. Человек, наверное, 700, наверное, было. ОМОН ночью приехал сюда. Утром здесь народу было, военная полиция, Следственный комитет, прокуратура, короче. Там вообще жопа, ну. Шестерых забрали калмыков, короче. Ну, срочник опознал их.
Вот. Потом здесь они астраханскому офицеру, капитану нос сломали. КПП они полностью.
А тепер уявіть, що буде, коли їм теж нададуть грошей. Отримають свої позорні 200 баксів і на тому все. Тоді, відчуваю, ОМОН і Росгвардія не допоможуть. Але ці всі історії, про які я вам зараз розповідаю, це ж, по суті, гнів людей без зброї. Вони ще в учебці, вони чисто набухане стадо і не більше. Давайте звернемо увагу на Ханти-Мансійський автономний округ. Там мобікам не тільки не виплачують обіцяні 300 штук дерев'яних, їх там ще й обдирають кожного дня.
Ханты-Мансийский автономный округ Югра. Привет! У нас есть вопросы к нам, выслушайте нас.
Наше утро начинается с того, что нам говорят, скидывайтесь 4500 на 100 литров соляры. Мы находимся в танковой части.
Город, поселок Черемушки.
Палаточный округ, Комаровский палатки, который нам уделили, МЧСовский. Нам уж каждое утро просят на 100 литров соляры 4500. Когда мы находимся в танковой части. Какая соляра? Я сам личный водитель БТР. Я ни разу на этом БТРе не катался. А мне списывают эти путевки, эти солярки. Что, они мне не могут 100 литров солярки уделить, что ли? Ну давайте все хором, мы нефтяной округ. Давайте все хором попросим нашу главу округа. Пускай она нам уделит хотя бы куб соляры, чтобы мы не ходили, не молили их, не просили соляру.
Тупо чорти. Ну от, по суті, вони кажуть таке: ми вас мали на увазі, манали виплачувати вам гроші, і, до речі, скиньтесь на соляру. Тепер про їхні родини. Що вони отримують? Ну, якщо ви думали, що гроші, ви сильно помиляєтесь. Родичі могилізованих жителів російського Сахаліну отримують по 5 кілограмів риби на людину в рамках підтримки від держави. І якби ж то була якась екзотична риба, ну там, я не знаю, риба-меч якась там, чи, можливо, блакитний тунець. А це, до речі, найдорожча риба у світі. 1300 доларів за кілограм. Але ж ні. Це камбала, мінтай і кета. А знаєте, що говорить керівник Сахалінського виконкому «Єдиної Росії» Михайло Шувалов? Наприкінці от свого звернення про компенсації він видає: найближчим часом у сім'ях з'явиться риба. Як це жалюгідно, ну, от, чесно кажучи. Наш отец погибнет на этой войне, господин Шувалов. Не, ну подождите, зато у вас появится рыба. У них уже погибло трое сыновей. Послушайте, у вас будет 15 килограмм рыбы. Жалюгідно. З ким змагається Сахалін за пальму першості по жалюгідництву? З Якутією. Там родинам мобілізованих призовників пообіцяли свіжі овочі з так званого борщового набору. Як щедро. В Саудівській Аравії за народження платять 20 тисяч доларів, а в Якутії за смерть дають борщовий набір. І, до речі, це ще й одноразово. А якщо треба, то волонтери доставлять допомогу прямо до дверей. Так митий дядя в піджаку сказав, це ж мер. Тепер у нас не буде сина, але буде картопля, морква, буряк, цибуля і капуста. Жалюгідно.
У Туві за мобіка хоч барана дають. Ну, фактично, в родині нічого не змінюється. Одного барана замінили на іншого. А в Омській області родичам мобіків пообіцяли провести газ до будинків. І нікого, звісно, не хвилює те, що газ їм обіцяли провести і раніше. Ну, років так вже 30 їм це обіцяють. Це не російська, це лохотронська федерація. Тепер я не дивуюсь, чому російські мамки і дружини так засмучуються, коли дізнаються, що їхній чоловік чи син потрапили в полон. Бо він, типу, і при житті коштував небагато, інша справа виплата після смерті Ваньки. Отож, якщо солдат Второй армії мира з конца помер, держава виплачує його дружині, батькам чи дітям майже 7,5 мільйонів рублів. Ну, типу, багато. Це 120 тисяч доларів по курсу Центробанка. Але хто рахує по курсу Центробанка? Ти в рашці ніде такий курс не знайдеш. По реальному курсу 7,5 лямів – це 55 тисяч доларів. Ну, не так і багато за одне життя. Не так і багато, але це живі гроші, на які Ванька не буде вже претендувати. Тому в Росії і не проти відправляти своїх дітей, чоловіків, батьків на смерть.
Кого провожать?
Два сына провожаю с Челнов.
С каким настроением?
Позитив. Жду.
Гордость?
Гордость. Сразу сегодня вот два сына.
А с ними всегда на связи?
Да.
Как они себя чувствуют?
Они тоже позитив.
Один позитив, жду виплату. І то, ти потім ще доведи, що він, отой мобік, помер. А то скажуть у похоронці, що зник безвісти і дуля тобі, а не виплата. За зниклих виплат не дають. До речі, за безвісти зниклого мобіка чи контрактника не дадуть і ладу у тому числі. Як то кажуть, ні бабла, ні жезла. А тепер давайте подивимось на ціну вагнерівця. Тут все з точністю до навпаки. Зарплата не в рублях, а в доларах. У вагнерівців зарплати в сотні разів вище, аніж зарплати контрактників. А от компенсацію родин найманців немає. Помер чорт і помер. Здоров'я загиблому. Так от, згідно з даними нашого головного управління розвідки, які бачили журналісти The Wall Street Journal, найманці отримують 5790 доларів на місяць. Це 500 тисяч рублів у перерахунку. Ну, в принципі, норм. В порівнянні зі звичайним мобіком, якому пропонують 200 баксів. Це точно норм. Також вагнерівець отримує від 2,5 тисяч до 11 штук баксів премії. В залежності від успішності місій, їхньої ролі там у виконанні цих завдань. Сьогодні от у цю приватну військову компанію набирають всіх охочих, навіть зеків. Критерій там тільки один. Є дві руки, дві ноги – годен. Якщо каліка, тобі до Шойгу. Це він там любить повістки росіянам без кінцівок роздавати. До речі, через зеків прайс у Вагнері дещо впав. Від 2 до 4 тисяч баксів на місяць, і ти поїдеш дому багатий і мертвий.
Участвует в боевых действиях, получит статус ветерана боевых действий.
И соответствующий пакет социальных льгот. Отправку граждан, призванных по мобилизации, завершили сегодня. Оповещение граждан прекращено. Установленное вами задание 300 тысяч человек выполнено. Никаких дополнительных заданий не планируется.
Пообіцяти це ще не означає зробити, бо мобіків в Росії теж колись обіцяли на передову не відправляти, як і строковиків. Ну що ж, якщо країна дно, то і режим там такий самий. На цьому все. Па-па.